П'ятниця, сімнадцяте жовтня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. І досі лишаються без світла. Вночі ворог масово атакував Кривий Ріг безпілотниками. Яка ситуація нині?
І це не шахед.
Готувала теракт у Дніпрі. Ес Бе У затримала агентку ер еф, яка намагалася підірвати авто поліцейського. Вгатив з автомата просто по ворожому еф пі ві. Як у сто двадцять восьмій окремій важкій механізованій бригаді «Дике поле» воює гуляйпільський батько Махно.
Це наша безпека. Як ми будемо себе так вести, не ховатися від нього. Якщо ми його пропустили, там же ж теж хлопці сидять. Вони можуть його не почути, і він залетить прямо в бліндаж до них.
Понад шістнадцять тисяч осель залишаються без світла на Дніпропетровщині. Для роботи місцевого бізнесу, лікарень та закладів освіти залучають альтернативні джерела живлення. Енергетики працюють над відновленням. Нагадаємо, вночі ворог масово атакував Кривий Ріг безпілотниками, бив по енергетичних об'єктах. Зафіксовано щонайменше десять влучань, виникли пожежі.
І це не шахед.
А по Нікопольщині агресор бив артилерію та еф пі ві-дронами. Під ударом були райцентр та Покровська громада. Постраждали дві жінки, пошкоджені чотири приватні оселі і три багатоповерхівки, а також автівки. Під атакою були і Суми. Вранці ворог завдав по місту ударів керованими авіабомбами. Пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури, є один поранений. Медики надають йому необхідну допомогу.
На жаль, є поранений чоловік п'ятдесяти шести років. На місці працюють всі відповідні служби, займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.
А у Запорізькій області упродовж доби окупанти завдали понад шість сотень ударів по вісімнадцяти населених пунктах. Внаслідок атаки російського еф пі ві-дрона поранена одна людина у Пологівському районі. Це тридцятитрирічний співробітник Нацполіції. Постраждалому надали необхідну медичну допомогу. А Дніпро готується до зими. Враховуючи досвід попередніх років війни, у місті розглядають різні сценарії. Комунальники разом із рятувальниками, поліцією, медиками та волонтерами відпрацювали алгоритми дій під час знеструмлення.
Також в місті провели повну перевірку пунктів незламності та колонок із технічною водою. У житлових будинках ремонтують внутрішні мережі електропостачання. Також тестують альтернативні канали комунікації профільних служб на випадок, якщо зникне інтернет чи телефонний зв'язок, та роблять запаси палива для генераторів.
У підсумку, місто дбає про те, аби всі системи життєзабезпечення залишалися витривалими перед різними викликами. Маєте зауваження чи пропозиції? Будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію і не лише пишіть про це у соцмережах. Хоча на своїй сторінці я читаю чи не всі ваші коментарі. І ще одне. Любі мої дніпряни, також маєте подбати про свої оселі. Від запасів води до теплого одягу, павербанків і всіх інших речей, про важливість яких ви чули вже багато разів.
А він вгатив з автомата просто по ворожому еф пі ві і цим врятував побратимів. У сто двадцять восьмій окремій важкій механізованій бригаді «Дике поле» служить п'ятдесятидев'ятирічний гуляйпільський батько Махно. Його рідний дім в окупації, його молодшому сину вісім. І якщо окупантів не зупинити, то його родині знову доведеться кидати все і їхати. Тому батя, це позивний військового, на війні. У війську він інженер Б П Л А. За кілька місяців йому виповниться шістдесят, але на пенсію він не збирається. Чому? Про це з нащадком козаків поспілкувалась наша Олександра Максименко.
Погано ж, коли не збили, да, ти думаєш, куди він полетів, якої він шкоди наробив. А також нема, щоб козаки задню включали. Ну, а ми, ми їхні потомки, повинні продовжувати це все. Вперед, назад не можна оглядуватися.
Віктор, або як його кличуть побратими, батя, військовослужбовець сто двадцять восьмої окремої важкої механізованої бригади «Дике поле». Розповідає нам, як вгатив по ворожому еф пі ві з автомата. Чоловіку п'ятдесят дев'ять, він з Гуляйпільщини із села Мирного, звідти і взявся його позивний.
Хто знає мене, всі мої однокласники, друзі, всі мене називали батя. Не знаю, що так вийшло. Я коней дуже люблю. От, е, ми на конях гасали і дали порівухані батько Махно. Я навіть гордився цим, то що знаю, хто такий Махно був.
Та до Великої війни батько Махно і подумати не міг, що стане до війська, нині ж його рідне село в окупації.
Ну, я так зрозумів, що просто так нічого не буває. Раз вони вирішили прийти освободити нас, ну, освободили від жилья, від рідні, від побратимів.
Тоді чоловік вирішив долучитися до зе ес у і пішов до військкомату, але там йому відмовили через вік, тож наступний варіант – йти до тероборони Запоріжжя.
Весь город восстав, піднявся, Зброю почали там організувати колективи якісь. У нас теж вдома організували ми свою самооборону і оборону. Нас курірували поліцейські, військові.
Там ловив мародерів та охороняв залізничні вузли. Коли ж у вересні двадцять третього прийшла повістка, нарешті зітхнув із полегшенням та став водієм у сто п'ятдесят першій бригаді. Згодом перевівся до сто двадцять восьмої окремої важкої механізованої бригади «Дике поле», щоб бути на рідній землі. Спочатку теж був водієм, а потім отримав посаду інженер Б П Л А.
Ну, а потім воно виходить, підрозділ розширявся і людей не вистачало. Каже, не хочеш попробувати? Та кажу, щоб не попробувати. Це не наше бажання, це не школа, щоб там хочеш ти, не хочеш. Ти маєш бути це робити, то що, як то кажуть, якщо не я, то хто?
Нові знання опанував лише за два дні. Серед обов'язків Віктора – комунікація з пілотом, перевірка дрона перед вилітом, його коригування та спорядження.
Це моя робота. От, наприклад, я витягую дрончик, він запечатаний пілотом, що його ще треба, якщо ти зняв дрончик, у кожного є ключ. Ти перетягуєш пропи, дивишся, все це діло збирається, знизу тут прикріплюється бімбочка, це гніздо, де цепляється плата. Ну, зараз плати всі віддали ми виробнику.
Саме на одному з бойових завдань батя і збив ворожий дрон. Хоч про це і розповідає скромно. Мовляв, вийшов з укриття перевірити обладнання та почув дивний звук.
Кожний борт має свій звук. Кожний борт, наприклад, якщо я зараз літаю, ми на цих бортах, я знаю, який звук у мого борта. Як є, як, наприклад, гелікоптер летить. Один важкий, один легкий. Так і наш борт.
Та це виявився ворожий дрон. Тоді чоловік схопив автомат та буквально за сім-вісім вистрілів збив його.
Це наша безпека. Як ми будемо себе так вести, не ховатися від нього. Якщо ми його пропустили, там же ж теж хлопці сидять. Вони можуть його не почути, і він залетить прямо в бліндаж до них.
Додає, насправді збити маленьке еф пі ві важко, та йому допомогли навички мисливця. Цією справою чоловік займається з шістнадцяти років, тому точно знає секрет, як влучити у дрон.
Не треба е, торопитися, не треба спішити. Просто ти робиш свою роботу, як повсякденно. Не треба ніяких реакцій, ти просто чин-чин-чин-чин.
Найбільша ж підтримка для Віктора – його родина. Він батько трьох дітей, має двох синів та доньку. Найстаршій – тридцять три, а от наймолодшому – Глібу – усього вісім років. Військовий ділиться, син також мріє стати військовим, як тато.
Кажу, давай я те сфотаю. Я йому розказав, як зброю тримати треба. Кажу, а так, палець не на курку, а збоку. Поняв, да. Одів каску, я одів.
Бронік, а то його костюм, його ботинки.
Заради сина та його майбутнього Віктор і стоїть на захисті країни. Бо якщо окупантів не зупинити, то його родина знову змушена буде кидати все і їхати. А куди їхати, якщо рідна земля саме тут?
Ви знаєте, це мене скільки в історію вчили, ми про нашу Україну, і про Запорізький край, що всіх тягне сюди, до нас. І литовці, і поляки, і хто у нас тільки не був, всі получали, як кажуть. І всі уходили, і по-новому починали жити. А ми, я не знаю, ми трудолюбивий, трудолюбивий народ, ми, ми відстроїмося, да, ми поїдемо, відстроїмо батьківську хату, поїдемо на свої кладбища, де в мене всі родичі там.
Саме тому батя на війні. Взимку Віктору виповниться вже шістдесят років. Однак на пенсію він не збирається. Воюватиме, каже, до перемоги. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Готувала теракт у Дніпрі. Ес бе у затримала агентку ер еф, яка намагалася підірвати авто поліціянта. Ворожа поплічниця, тридцятивосьмирічна наркозалежна з Харкова. Потрапила до уваги окупантів, шукаючи легких грошей в телеграм-каналах. Після вербування куратор відрядив її до Дніпра. Тут вона забрала споряджену вибухівку та заклала її під автомобіль правоохоронця в одному з житлових районів міста. Російські куратори намагалися дистанційно підірвати жінку разом з автівкою. Втім, цьому завадили працівники ес бе у, затримали зрадницю на гарячому. Тепер їй загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Дніпрянина, який співпрацював з ворогом, засудили до п'ятнадцяти років за ґратами. Його затримали ще у березні дві тисячі двадцять третього. Зрадник передавав росіянам дані про українські літаки, блокпости, розташування військових та скріншоти Google Maps з координатами. Поширював у мережі антиукраїнські пости. Під час суду свою вину не визнав. Мав нести слово Боже, а розповсюджував російську пропаганду. На Дніпропетровщині ес бе у затримала протоієрея місцевого храму Московського патріархату. Під час літургії він вихваляв окупантів та закликав українців скласти зброю. Все знімав на відео і потім планував передати зйомку московському патріарху ер пе це Кирилу, щоб підтвердити свою прихильність. Також священик поширював у телеграм-каналах заклики російських пропагандистів до захоплення України. Затримали зрадника наприкінці вересня, враховуючи його співпрацю зі слідством, суд уже виніс вирок клірику – три роки позбавлення волі з іспитовим терміном – один рік.
Понад сім мільйонів гривень збитку у Дніпрі судитимуть заступницю директора одного з департаментів міськради. Все через посадову недбалість. Відомо, ще у дві тисячі двадцять першому році вона уклала договір із приватним підприємством на постачання електроенергії для закладів освіти. Неодноразово постачальник підвищував ціну на послуги. Обвинувачена не перевіряла обґрунтовність підвищення, а просто підписувала угоди. Нині справу розглядатимуть у суді. У Дніпрі перекрили канал збуту контрафактних цигарок. Правоохоронці провели тридцять обшуків та вилучили понад сто тисяч пачок контрафактних цигарок відомих брендів без марок акцизного податку. Загальна вартість конфіскованого – десять мільйонів гривень. А також вилучили тридцять два кілограма тютюну, гільзи для виготовлення сигарет, техніку, чорнові записи, готівку та інші докази. Триває досудове розслідування.
Це без наклеїк. Mm. Да, вон, бачиш, повні пачки.
Індивідуальні групові заняття з психологом, йога та навіть медитація. У Дніпрі успішно працює проєкт відновлення жінок після тяжких випробувань війни. Ініціатива благодійного фонду Марії Пінчук «За дітей». Завдяки цьому понад сотні переселенок, жінок і дітей з родин, які втратили чоловіків на війні, змогли покращити стан свого тіла, відновити душевну рівновагу, навчились долати самотність та стрес. Докладніше далі в сюжеті.
Яке цікаве. Хто це?
Посміхаються, активно спілкуються один з одним та психологиною. Так проходять заняття для дітей, які постраждали від війни. Ініціатива благодійного фонду Марії Пінчук «За дітей», яку реалізують за підтримки Дніпровської міськради.
Мене звуть Поліна Торбенка, я приїхала з Бахмута.
Я из Лисичанска.
Проєкт відновлення жінок після тяжких випробувань війни спрямований на дружин, сестер, мам та дітей, загиблих або зниклих безвісти захисників, а також сім'ї переселенців. Участь безоплатна.
Моя молодша донька ходить обов'язково на кожне заняття, тому що вона дуже тривожно спить вночі, дуже перелякується, коли вона чує вибухи.
Якщо брати дітей, то ми багато працюємо з їх емоціями, тому що діти, ну, деякі діти навіть не розуміють, що вони відчувають, а це дуже важливо.
Ніна Бондар – переселенка з Луганщини, мати семирічної Афелії. Каже, вже через декілька занять із психологиною відчула позитивні зміни у поведінці дитини.
Заняття, яке їй надає натхнення, що все буде добре, що можна зі всіма проблемами і стресовими ситуаціями впоратися.
Для жінок є індивідуальні та групові заняття із психологом. Вони допомагають відновити ментальний стан після втрати близької людини, покращити сон, навчитись справлятись зі стресом і подолати самотність, каже психологиня.
Зазвичай їм потрібна просто розмова. Важливо бачити, що вони не самі, щоб вони бачили, що є жінки, котрі це вже проживають. Коли вони бачать одна одну, розуміють, що життя триває.
Також учасниці можуть долучитись до занять із йоги.
Відростили крила, вдих, йдемо вперед, вдих.
Це мікс динамічної руханки, гімнастики і розтяжки, пояснює тренерка Юлія. Впевнена, йога – це не тільки релакс, вона покращує стан буквально усіх систем жіночого організму.
Йога, вона нормалізує дуже багато процесів. Ми працюємо з енергетичними чакрами, а також з внутрішніми органами, дихальною системою організму, серцевою системою, з усіма м'язами, зі зв'язочками.
А як на практиці, учасниці проєкту діляться своїми досягненнями.
Я сюди прийшла вперше, в мене були деякі іменно проблеми з здоров'ям, з хребтом. Мені набагато стало краще.
Сидяча робота, тазобедрені сустави засиджуються, і коли ми робимо розтяжку, це набагато легше потім рухатись.
Та це ще не все. Наприкінці заняття з йоги – справжня медитація.
Закриваємо очі.
Юлія використовує найрізноманітніші інструменти, які немов занурюють у інший світ.
По шиї, попереку. Нехай це буде стежка якогось кольору.
Це відволікання від буденності, від роботи, від домашніх справ, від негативних емоцій. А сюди приходиш і забуваєшся.
Дуже дякую благодійному фонду «За дітей» за таку змогу, що можна безкоштовно відвідувати заняття, займатися спортом, перезавантаження. Це дуже корисно.
Отримані знання допоможуть учасницям продовжити терапію самостійно. Проєкт відновлення жінок після тяжких випробувань війни успішно працює із травня по жовтень двадцять п'ятого. Завдяки йому у Дніпрі фізичну та психологічну допомогу вже отримали понад сотня жінок та дітей. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Мотивований пацієнт. Так про нашого земляка кажуть фахівці реабілітаційного центру «Рекавері». Цю мережу створили Віктор та Олена Пінчуки для відновлення захисників та захисниць. В одному з них в Дніпрі готується до протезування Михайло. Чоловік втратив ногу на харківському напрямку. Як проходить його реабілітація, про це далі.
Хорошо, ще раз вперед. Дуже добре. В сторону.
Михайло мужньо долає новий етап свого життя після важкого поранення. Чоловік з Магдалинівки, що на Дніпропетровщині. Йому сорок чотири. Інженер-механік за фахом. У дві тисячі двадцять четвертому добровільно став до лав зе ес у. Служив на Харківському напрямку. Практично завжди був на нулі. У серпні цього року під час бойового завдання машину, в якій їхав Михайло з побратимом, атакував ворожий дрон.
Дрон ударив машину, у нас відказали тормоза. От, ми і стовп звалили. От, і довелося ще переховуватися в кюветі біля дороги. Бо, як обично, вони люблять добивати.
Під час атаки ворожого дрона чоловіку серйозно поранило ногу.
Я сидів збоку, ну, прилетіло мені. Прилетів осколок.
Побратим допоміг зупинити кров і евакуювати. Михайла досить швидко доправили до лікарні, але ногу медикам врятувати не вдалося. Її ампутували. Військовий переніс чотири операції. Зараз проходить реабілітацію в центрі «Рекавері». Більшість занять спрямовані на координацію та рівновагу. Михайла готують до протезування.
І він дуже швидко адаптувався до фізичного навантаження, він почав виконувати складні вже завдання. І зараз він вже в нас на другому курсі реабілітації. Ми відпрацьовуємо, як ви бачили, рівновагу і баланс, бо ходьба на протезі потребує дуже великої концентрації, уваги і рівноваги. Тому ми відпрацьовуємо саме це.
В реабілітаційному центрі «Рекавері» з кожним пацієнтом працює мультидисциплінарна команда. Для кожного розробляють індивідуальну програму лікування з урахуванням його можливостей. Михайло активно займається фізичними тренуваннями та вчиться ходити з навчальним протезом.
Він досить таки мотивований пацієнт, знаєте, і багато чого досяг. Ми тільки чекаємо на протез. Я думаю, як тільки ми будемо мати протез, то ми будемо підкорювати інші вершини.
Сьогодні Михайло мріє не лише повернутися до активного життя, а й професійно освоїти роботу з радіочастотами та засобами протидії дронам. І знову стати на захист України та повернутись до побратимів.
Таких людей бережеш.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
В українських школах стане безпечніше. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про посилення заходів безпеки. Зміни наступні. У закладах освіти з'являться тривожні кнопки для виклику поліції. Територія буде огороджена, щоб сторонні особи не заходили на неї. А також посилюють вимоги до педагогів та персоналу. Зокрема, працювати не зможуть особи із судимостями за насильницькі злочини чи цькування. Всі норми безпеки реалізуються без коштів вчителів та батьків.
І до новин спорту. Фігуристка з Дніпра Софія Римшина виборола нагороду на турнірі в Польщі. У своїй категорії наша атлетка отримала в сумі сто п'ятдесят чотири і дев'яносто балів. Так, сімнадцятирічна спортсменка здобула бронзу на юніорських змаганнях дівчат з фігурного катання Diamond Spin. І на сам кінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень дванадцять градусів, вночі плюс дев'ять. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Великі черги та задоволені покупці. У самому серці Петриківської громади в селі Єлизаветівка відкрився соціальний магазин М Х П, де кожен може відчути турботу та підтримку.
Ввечері буде вечеря, запечена курочка буде в духовці. Ціни дуже приємні і дуже, ну, те, що свіже м'ясо, воно ні з чим не зрівняється, воно свіже, воно не було у морозильній камері. Це вже дуже гарно і дуже добре.
Очень хорошо, що його відкрили, тому що треба їхати на лівий берег, скуплятися, а тут на місці. Задоволена, задоволена, що ціна приємна, кури смачні. І я думаю, що я приготовлю так, що буде дуже смачна куриця.
Ініціатива реалізується компанією М Х П спільно з ПРАТ «Оріль Лідер», благодійним фондом М Х П громаді та місцевою владою.
М Х П завжди підтримує громади, на яких працює. І сьогоднішнє відкриття магазину у селі Єлизаветівка є важливим кроком у цьому напрямку. Нам надалі потрібно розвивати громади, зміцнюючи довіру та підтримувати один одного.
В асортименті магазину тільки найсвіжіша продукція – курятина, сосиски, бакалія.
Сьогодні кожна людина може придбати курочку за вісімдесят гривень кілограм. Також прохання звернути увагу, олія шістдесят дев'ять дев'яносто. На цьому магазині, де працює термінал, ми ушли ваші, колбаски, сирочки, все наше производство власне.
Придбати продукцію за доступними цінами можуть вразливі категорії населення – пенсіонери, В П О, люди з інвалідністю, родини військових, багатодітні та малозабезпечені.
Соціальним категоріям потрібна підтримка. І ця підтримка, навіть якщо такі знижки будуть на продукцію, да, на цю продукцію, яку вони можуть придбати в цьому магазині, то зекономлені кошти можливо направити на енергоносії, на придбання інших продуктів чи товарів. Це суттєво.
Необхідність створити такий магазин для соціально незахищених верств населення.
Також у нас паралельно є мобільний магазин, який ви можете бачити біля нашого магазина, який на протязі місяця курсує по населеним пунктам Петриківської О Т Г.
У громаді щонайменше дві тисячі людей соціально вразливі. І саме для них цей магазин не просто зручність, а справжня підтримка.
Курей взяв, майонез взяв, ковбасу. Те, що мені на перший час вистачить. За сосисками прийду трошки пізніше. Кожен день будемо заходити.
Персонал дуже привітний, охайно виглядять, це дуже важливо для магазину. Привіталися з нами, все по чекам, все вірно, все файно, тому що все по пакетикам розложено швидко. Швидко, що ми не чекали довго.
Дякуємо колективу М Х П за те, що вони піклуються за нас, пенсіонерів.
Підтримка М Х П прифронтових громад надихає і юних жителів Єлизаветівки. Вже сьогодні діти мріють доєднатися до колективу компанії.
Я хочу працювати большим трактором М Х П John Deere на гусеницах. Я буду культивировать.
На сьогодні таких соціальних магазинів на Дніпропетровщині відкрили вже сімнадцять. І на цьому підтримка не закінчується. М Х П і надалі буде турбуватись про людей у складний час та посилювати соціальну стійкість регіону.